Доброго ранку, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат Онлайн». Кабінет міністрів України подав до Верховної Ради України проект нового Трудового кодексу. Нагадаю, що діючий Кодекс законів про працю діє ще з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і, не дивлячись на велику кількість змін і доповнень, давно застарів і не відображає реалії сьогодення. Проект нового Трудового кодексу серед іншого передбачає цифровізацію трудових відносин, прирівнювання електронних документів до паперових і можливість укладення трудового договору в електронній формі, розширення і систематизацію видів трудових договорів з метою легалізації вже існуючих форм роботи на ринку, запровадження чітких критеріїв трудових відносин з метою усунення правової невизначеності і тінізації, перехід інспекції праці на ризик-орієнтовану модель, виз-, запровадження чітких критеріїв до визначення розміру мінімальної заробітної плати. Я зі свого боку можу тільки привітати цю ініціативу. Розмови про необхідність реформування трудового законодавства ходили вже давно, і нарешті ця реформа розпочалась. А я всім бажаю гарного робочого дня, знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.